Святитель Іоанн Златоуст. Слово про розслабленого в день переполовення. Як світлоносний місяць, освітлюючи нічну темряву і світлячи до подорожнім на землі і плавцям по морю, робить для кожного подорож безперешкодно, як у суботу Господь говорив розслабленому: встань, візьми постіль твою і ходи. А потім юдеям сказав: моє вчення не моє, а того, хто послав мене. Чому з приводу самовладного зцілення розслабленого Господь цим словами звертався до юдеїв? Бери докази щойно прочитано, тут Господь дуже яскраво висловив свою нероздільність з Отцем. Якби Господь сказав: моє вчення не від Отця, а моє, то цим і ділив би себе від Отця. Чинив би невластиво для єства Божого, порушив би до будівництва спасіння, а сказавши: моє вчення не моє, а того, хто послав мене, він указав на нероздільність єства, що вчення Отця і Сина і Святого Духа єдине. Єдине є Слово від Отця і Дух, і Дух Отця, і Дух Святий. І як до чого іншого повчатиме Слово, і як дещо інше було сповіщати Святий Дух, це неможливо за словами блаженного Павла, бо хто з людей знає, що в людині є, крім Духа людського, який живе в ньому. Так і Божого ніхто не знає, крім Духа Божого. Чому з приводу самовладного зцілення розслабленого, як сказав раніше Господь, долучив свої слова? Ти через це чув зі своїх Господь, одне діло зробив я, а ви всі дивуєтеся. Мойсей дав вам обрізання, хоч воно й не від Мойсея, від отців. І в суботу ви обрізуєте чоловіка, якщо в суботу приймає чоловік обрізання, щоб не порушити закону Мойсею, то чому на мене ремствуєте за те, що я цього чоловіка зцілив у суботу? Не судіть з вигляду на судіть судом праведним. Господь указує на їхнє беззаконня, вказуючи на закон. І він каже їм: якщо в суботу приймає людина обрізання, і в суботу обрізує немовля, щоб не порушення закону 8 днів, то ви порушите закон, то навіщо на мене ремствуєте за те, що я всього чоловіка зцілив в суботу без трудів і чудом? Якщо в суботу не можна працювати, то невже в цьому бути розділеним? Чому у вас у юдеї в суботу жінка народжує, бабця метушиться, полюшки перуть, природа очищається, люди готуються для годування. Жінка народжує, природа перемагає закон, і Бог не чинить чудес, скажи мені, якщо в суботу приймає чоловік обрізання, щоб не порушити закону Мойсею, то чому на мене ремствуєте за те, що я всього чоловіка зцілив у суботу? Не судіть з вигляду, судіть судом справедливим. Приймаю ваш ворожий суд проти себе, щоб цим судом ви судити, так і вас судити. Хто порушує суботу, ви коли обріжете в суботу, точніше, ніж робите розріз, усуваєте частини тіла, а я коли сказав: встань, візьми постіль твою ходи, якби слово не було дієве, то я порушив би суботу марнослов'ям, і коли дія випередила слово, то чому ви мстите за суботу, не відкидаєте Творця? Якби ви не наситилися, діти юдейські, коли 38 років дивувалися на розслабленого розкутого в постелі, на його важку постіль, на саму розслабленого, який день в ніч тягар, тоді ви не обурилися, не співчували, а тепер обурюєтеся, що на одну мить розслаблений поніс постіль отримав нагороду. Що ж хіба не слід було це виголошувати? Всяке ложе його ти оздоровиш і болісті його.
Знає фарисей, чому ти обурюєшся? Не тому, хто сердиться, що зцілився розслаблено, тому що не в змозі бути приховати постіль, заперечити чудо. Знаючи нашу думку, я наказав йому нести постіль, щоб коли ви будете замовчувати, то постіль заволала про чудо. Що хитається фарисей розслаблений, не таємно введений, не підвладний, не короткочасний. Всі ми його знаєте, він 38 років жив біля вашої купальні. Ви не в змозі говорити, як осліповлений від народження. Це він схожий на нього, це не він. Якщо не приміг на сліпий, то його схопили, притягли до судилища і все набралося б сорому. Не судіть з вигляду, а судіть судом правди. Коли хочете, то пробіжимо коротко саму розповідь про розслабленого. Оскільки Господь пригадав про розслабленого, якщо справді Господь його пригадав, то як ми не можемо про нього забути? І вражається, коли розповідається чудеса Господа, Господнього ж це середина свята. Господь посередник і свята посередина, середина завжди закріплюється завершенням. Тому і ця середина свята має подвійну благодать Воскресіння, займаючи середину між Воскресінням і П'ятдесятниці, оголошує про Воскресіння, вказує на П'ятдесятницю, оповіщає про Вознесіння. Ви, любителі дослідження Слова Божого, знаєте, в чому суть історії розслабленого, щоб отримати плоду духовної користі. Ти добре пам'ятаєш слова Євангеліста Іоанна. Після цього було юдейське свято, і прийшов Ісус до Єрусалиму. В Єрусалимі ж біля овечих воріт є купальня, що по-єврейськи зветься Вифезда, яка мала 5 критих входів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих і сухих. Тут бо чоловік, який хворів 38 років, Ісус, побачивши, що він лежить, і знаючи, що вже довго хворіє, говорить йому: не хочеш бути здоровим? І не самолюбне зцілення Господи, Він не чекає прохання від хворого, а сам поспішає до страждаючих, будучи сонцем правди, він розширив промінь благого на всіх. В Єрусалимі ж біля овечих воріт є купальня, по-єврейськи зветься Вифезда, яка мала 5 критих входів, і в них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих. 5 критих входів, які були заповнені хворими, це знак юдейської хвороби. Юдейський народ хворів на 5 почуттів: зором, нюхом, смаком, слухом і дотиком. Діти юдеї хворіли всім. У них не було чистого зору, бо дивилися на чудеса і не помічали, в них не було приємного смаку, бо споживали манну і вимагали огірків, у них не було чистого нюху, бо мири владики зазнавали диявольського смороду, у них не було чистого слуха, бо наслідували навіяння зміїного свисту, і непорочні провчення в них не було сприятливого дотику, бо повчали про ідолів і нехтували живим Богом. Однак владика Христос, творець почуттів і творець творіння, прийшовши в плоті, звільнив її від тілесних страждань, від мимовільних падінь розслабленого двічі страждав, не тілесно зруйнував хворобою, а в душі був розслаблений гріхами. Тому Господь лікар того й іншого, у тіло укріплений дух просвічує, і тіло наказав нести постіль, і душі дозволив нести чесноту. Господь, побачивши розслабленого лежачим, сказав йому: як ви всі добре знаєте, чи хочеш бути здоровим, але за це зараз захопилися юдейські діти, кажучи проти Господа. Якби Христос був Богом, то навіщо він питав розслабленого, чи хочеш бути здоровим? Він мучився хворобою і був хворим вже 38 років, залишився біля купальні, щоб Звільнитися від страждань. І тут він питає його, чи хочеш бути здоровим. Який Бог так питає, слухай супротивнику, тут Господь питає не через незнання, а з бажанням дарувати йому виправдання всьому. Якби біля тільки тілесна неміч, то Господь не говорив розслаблено, чи хочеш бути здоровим, знаючи, що він бажає того, що бажає. Та оскільки було душевне падіння, то ради цього він питає розслабленого, чи хочеш бути здоровим, тобто стерігайся, щоб надалі не грішити. Чи хочеш бути здоровим, дай згоду візьми зцілення, бо нічого не домагався насильно. І заздалегідь виголошував через пророка, якщо хочеш і послухаєшся, то будьте споживати блага земні, якщо зречеться і будете вчинити опір, то меч пожре вас. Оскільки людина істота самовладна і розслаблений був уражений душевно, то ради цього Господь, щоб не дати йому зцілення задарма, питає його, я прошу твої згоди, чи хочеш бути здоровим. Господь питає не виключно про тілесні страждання, чи хочеш бути здоровим, ані кровоточивого, ні прокаженого, ані двох сліпих він не запитав, але він бачить душевне страждання та відразу запитає, бажаючи для себе згоди. І коли не отримує згоди, не дає зцілення. Дехто, мабуть, скаже, що хіба сліпі усвідомлювали гріхи, що й Господь запитав, що хочете, щоб я зробив вам? Невже на них були гріхи? Слухай супротивнику, ті раніше названі в Євангелії, два сліпі були сліпі тілесним очима, душевним зором. Вони не бачили чітко Господа, не було в них досконалого знання, сумнівалися в надії. Тому Господь обіцяє зцілення, щоб укріпити віру, можливо, хтось інший це скаже. Ти осуджуєш сліпих, вони були віруючими мужами, а як тільки почули, що Господь іде, ми вигукували: помилуй нас, Господи, сину Давидів, які вони грішні, коли так вигукували, слухай супротивнику, цей голос, що вирвався у них із самого початку. Господь обіцяв їм зцілення, не те, що, будучи покликані, вони говорили: помилуй нас, Господи, сину Давидів. Але який Давидів син уявляв таку силу або чинив такі чудеса? Авесалом змужнів, але виявився батько вбивці, Амнон бажаний, але розтлив свою сестру, Соломон мудрий, але в кінці впав, оскільки вони відійшли до нього, як до сина Давида, не думаючи, що він сильний Бог, як до досвідченого лікаря і на славного Бога, тому коли вони вигукували: помилуй нас, сину Давидів, він не дав їм відповіді, що виявилася їхня віра. Тому сліпі, прийнявши обіцянку, просвітилися в душі. І трохи згодом, коли Господь побачив, що вони в душі просвітилися, прийняли світильник віри, питає їх, чи вірите, що я можу це зробити? Що сліпі, досягнувши успіхів, кажуть: так, Господи. Вже не сказали так сину Давидів, але так, Господи. Вони пригадали обіцянку і дуже сподіваються, сповідують: так, Господи, ми віримо, що Ти можеш це зробити. Далі вказуючи, що вони у вірі досягли успіху, Господь відповів: за віру вашу, нехай буде вам. Якби вони не досягли успіху віри, то не отримали прозріння. Оскільки розслаблений більше страждав душею, Душевно гріховним розтлінням, тому й Господь питає, чи хочеш бути здоровим, тобто якщо отримаєш зцілення, чи не матимеш наміру повернутися знову до попереднього, чи хочеш бути здоровим. Розслаблений ще не знаючи, хто з ним говорить, відповідав Господу: ти якраз питав, чи бажаю я, чи вже не бажаю, і багато разів бажаю, нічого не досягав, що ж нарешті бажаю того, що не одержую, і постарився, і на ударі балакучий гріб, живий мертвець після смерті нічого нового не отримує, на мене всі дивляться, як на прокляття. Я живу біля купальні 38 років, ніхто не співчуває. Дар продається, ним торгують фарисейські діти, за рік очищається один, і потрібно, щоб наперед вибрали. Тож обирається більш заможній, купальня розбирає присутність несправедливі. Невже колись буде правильний вигляд, щоб дар не був предметом торгівлі і подавався б усім щедро? Господь розслабленому: А чого ти думаєш, що знаходиться тільки в одному місці, ти розмовляєш зі мною з таким, що не знає. Я Господь купальні і не знаю, що відбувається. Я знаю юдейське заняття, тому і прийшов замінити купальню. Тепер я припиняю її, відкриє купальню хрещення. Мені тільки той один, який війшов, очищається, і на щодня буде відроджуватися безліч, на що я посилаю ангела, і в ту зійду я творець ангелів, тому відповідай на запитання, чи хочеш бути здоровим, тобто чи віриш, що я, який розмовляю з тобою, у цьому маю силу. Розслаблений, трохи піднявшись, пізнав владу Господа, але ще під впливом звички відповідаючи, говорить те, що ви добре знаєте з читання. Так, Господи, але людина не має, щоб коли збуриться вода, оспустили мене в купальню, коли ж я приходжу, інший вже поперед мене входить. Господь розслаблено: про те, що думаєш розслаблено, для тебе достатньо визнати мене Господом, не уявляй собі багато чого. Не звертайся до збуреної купальні, це юдейське обурення, тримайся впевнено мого джерела, я знаю, що ти шукаєш, хоч і немає в тебе людини, а те перед тобою стою, я втілений Бог, тому слухай мене, встань, візьми постіль твою, іди додому свого, дратуй юдеїв, здивуй демонів, покрий мороком супротивників, свідчи тим, які приходять, знищ суботню бездіяльність. Замість захисника бери постіль. Розслаблений, почувши це, звільнившись за словами Господа від страждання, виконав його наказ і носив постіль. Як юдеї, які хотіли перешкодити через суботу, і говорили: сьогодні субота, і не слід було тобі брати постіль свою. Проганяв, мовив, виконуючи наказ того, хто наказав, і говорив їм: хто зцілив мене, той сказав мені: візьми постіль твою і ходи. І коли беззаконні юдеї звинувачили Господа і питали, хто зцілив і наказав його взяти постіль, і подібно до собак нападали на зціленого, він терпів по-мученицьки, сприймаючи все від запрямованих убивством. Після цього його знову знаходить Господь і каже йому: ось ти одужав, не згріши більше, щоб з тобою не сталося чого гіршого, аби бачиш, улюблений, що за свої гріхи він стільки часу був відданий хворобі, звертайся до Господа, і ми що позбутися цього тимчасового покарання і уникнути вічної геєни ради Христа Ісуса, Господа нашого, якому слава, держава на віки віків. Амінь.